Всім привіт! В цьому відео я детально покажу, як зробити гітару в стилі steampank. Подружка подала мені ідею зробити щось на музичну тему в стилі steampank, а саме гітару. В результаті я вирішила зробити панно із трьох гітар. Також в кінці відео я покажу ще роботи, які я зробила в стилі steampank. Як на мене, вони дуже цікаві. Що нам для цього знадобиться? Це основа, такий пресований картон. Він не дуже товстий, але він дуже жорсткий і гарно підійде для основи. Звичайний картон можна використовувати та картон для виготовлення обкладинок альбомів. Також нам знадобиться фон. У мене це роздруківки старовинних карт, старовинна карта світу, як в нотах вона, та зверху накладене зображення старовинного манускрипту, робила в фотошопі, що знайшла в інтернеті. Вимочила їх в кавовому розчині та висушила, щоб вони набули більш старовинного вигляду. Нам знадобляться наші гітари. Розмір я скажу по ходу виконання вже роботи більш детально. У мене старі пластинки, мікрофони, такі роздруківки. Теж вони вимочені у кавовому розчині. Також такі ось старовинні музичні поштові марки. І такий ще малюнок. Ще нам знадобиться клей дракон, клей пе ве а, ножиці, двосторонній скотч, плоскогубці, ніж для вирізання по дереву, акрилова чорна фарба, акриловий лак для ґрунтовки нашої основи, акриловий білий ґрунт або біла акрилова фарба. Повний перелік матеріалів та інструментів я залишу в описі під відео. І для створення самого стилю steampunk нам знадобляться всякі дрібнички. Мікросхеми від комп'ютерної миші, скрепки, булавки, розібраний годинниковий механізм, монети, гайки, все, що є під рукою. В мене є навіть старі навушники, тому є ідея, як їх використати. Починаємо роботу. Грунтуємо нашу основу акриловим ґрунтом з обох боків та даємо висохнути. Поки основа висихає, виріжемо з картону. Я взяла такий картон, можна взяти звичайний, наші гітари. Або обводимо та вирізаємо, або можна через копірку перевести зображення.
Тепер за допомогою, може, ножиць гострих або такого ножику вирізаємо гітари. Ось наша основа вже прогрунтована та висохша. Її розмір двадцять сім на сорок два сантиметри. І ось наші гітари вирізані. Їх розмір десь двадцять два — двадцять три сантиметри. Розміщаємо наш фон так, як ми хочемо. Обриваємо нашу бумагу. Тепер обпалюємо. Прикладаємо так, як ми хочемо зробити. Залишки можемо потім обрізати. Беремо наш, першу, наш перший фон, який буде посередині, ложимо на файлик та змочуємо водою. Беремо пензлик. У мене клей декупаж, можна взяти П В А, розбавлений з водою. Та наносимо приблизно, намазуємо клеєм приблизно на ту поверхню, де буде перша, перший фон. Далі зверху, розправляючи, наносимо клей. Так само робимо і з іншими фонами. Можемо ще розрівняти валіком та даємо висохнути. Беремо наші гітари та приблизно прикладаємо, як ми хочемо розмістити наші дрібниці, дрібнички. За допомогою клею дракон приклеюємо.
Можна додати ще декоративних елементів якихось. Даємо висохнути. Тепер по краю обклеюємо наші гітари отакою тоненькою мотузочкою. Це бавовняна мотузка. Таким чином ми виділимо наші гітари та десь трошки прикриємо якісь нерівності. Після того, як все висохло, покриваємо чорною акриловою фарбою наші гітари з двох сторін у два шари. Після того, як наші гітари висохли, беремо металеві фарби. У мене це металік золото, бронза та ось така срібна, темніша та світліша. Та наносимо наші, наші фарби на гітари. Спочатку срібна. Ось так поверх, не дуже натискаючи, просто наносимо поверх наших наклеєних елементів.
Так буде створюватись такий металевий старовинний ефект. Потім беремо золоту фарбу, більш світлішу. Або, наприклад, можна одразу більш темнішою зробити, тут вже як на ваш смак. Багато я її не додаю, трошечки. Тепер беремо більш темнішу, бронзова в мене. Та також поверх наносимо в тих місцях, де хочемо придати більш такого бронзового відтінку. Ось що в нас виходить. Так робимо зі всіма нашими гітарами. Ось що в нас вийшло. Якщо є бажання, можна ще щось доклеїти, якісь елементи, якісь деталі, та теж їх пофарбувати. Тепер я хочу виділити ось ці, ось цей елемент контуром. Якщо немає контура, можна виділити також мотузкою якоюсь, ниточкою простягнути, або, в принципі, не виділяти. Після висихання покриваємо наші гітари акриловим лаком з обох боків. Далі розкладаємо наші гітари, розташовуємо, як ми хочемо, на нашій основі, вона вже висохла, та приблизно розташовуємо інші елементи, які будуть у нас тут знаходитись, в тому числі і навушники, які я хочу розмістити. І інші елементи. Просто розташовуємо поки що приблизно. Тепер робимо дрібні елементи, які ми тут теж розташуємо. Це мікрофони, старі музикальні диски.
Також наводимо на нашому цьому верхньому елементі контуром малюнок та надпис. Далі обклеюємо нашу основу, робимо рамку, щоб потім одразу вже наклеювати наші елементи і бачити вже, де розміщати, який буде розмір. У мене такі палички, вони називаються для столових приборів. Можна взяти будь-які інші. Та обклеюємо за допомогою клею дракон. Фарбуємо нашу рамку. У мене це спочатку коричнева. Тепер по краю трошки додамо чорної фарби. Тепер пройдемося трохи бронзовою краскою, буквально по декілька мазків. Далі можна покрити вже акриловим лаком зворотню сторону. В принципі, можна покрити і рамку, якщо більше нічого додавати не будемо. Розкладаємо всі наші елементи, як ми хочемо їх розташувати, та починаємо приклеювати паперові елементи за допомогою клею пе ве а.
Та даємо висохнути. Після того, як приклеїли паперові елементи, можна покрити акриловим лаком у два шари. Далі будемо прикладати та приклеювати основні елементи. Наші основні елементи я розміщу на двосторонньому скотчі, вони будуть трошки виступати. Тому клеїмо двосторонній скотч та приклеюємо на кожну гітару. Я наклеїла двосторонній скотч на гітари у чотирьох місцях, щоб вони рівніше трималися. Поки що до основи не приклеюємо, тому що спочатку я буду клеїти навушники. Тепер приклеюємо основні елементи. Можна ще додатково посадити на клей двосторонній скотч. Все готово. Після висихання можна ще покрити акриловим лаком те, що не покрито, для більшої міцності.